Любов, яку ми даруємо будь-кому, кого зустрічаємо у житті, зараховується нам у торбинку пропрацьованої карми в процесі відновлення наших стосунків із близнюковим полум'ям. Народжуючись, ми приходимо у нове земне життя із багажем власної доброї і не дуже доброї карми. Перша карма, яку зустрічаємо у нашому житті, то наші батьки. З батьками чи дітьми, сестрами чи братами, чоловіком чи дружиною, іноді з начальником чи підлеглим, а буває, що й з усіма одночасно, зазвичай нас пов'язує найважча карма. Коли ми розуміємо, що небесні контракти з'єднали наші душі задля спільного проходження земних уроків, головна мета яких пропрацювання карми, то можемо багато пробачати і дарувати багато любові. Вмінню пробачати і перетворювати образу у прийняття і любов вчить гавайська мантра Хоопонопоно. Її чотири простих і водночас глибоко сердечних фрази «Я люблю тебе, мені шкода, пробач мені, дякую тобі», проговорювані щоденно по 108 раз, здатні зцілювати душі. Непропрацьована карма – то лихий злодій, який краде радість і втіху нашого земного життя. Наша непропрацьована карма з будь-якою істотою, ким би вона не була для нас, родичем, другом, знайомим, може позбавити нас стосунків, яких ми чекали усе своє життя, чи й багато життів. Непропрацьована карма може позбавити нас стосунків із нашим близнюковим полум'ям, з нашим божественним доповненням. У моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», який складає 8 медитацій і 4 веління, є окрема медитація для зустрічі свого близнюкового полум'я. Енергії фіолетового полум'я допомагають збалансувати карму. Інформацію, як записатися на курс, знайдете в посиланні під відео. Медитацію «Фіолетове полум'я» ви можете знайти на моєму каналі. Посилання на медитацію також знайдете під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх наших цікавих і пізнавальних відео та медитацій. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Карма може також позбавити нас близькості з нашим ангелом-охоронцем. Вона здатна вкрасти у нас глибокі взаємостосунки на всіх рівнях. Поки ми не збалансуємо 100% нашої карми, будь-яка її непропрацьована частина може вести нас до розділення між нами і Богом, до розділення з нашим близнюковим полум'ям також.